Бунтів, революцій, їх е, не уникнути. І вони будуть відбуватися по країнам багато де. Вони поміняються в цей проміжок часу, ми про це дізнаємось, і це на плюс. Може, я, звісно, ну, Плутон не дуже хороша.
Любі наші глядачі, рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. З нами сьогодні астролог Антон Tarology. Привіт, рада тебе бачити.
Привіт, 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 привіт. Навзаєм, навзаєм.
Що ж, а ти, як завжди, зустрічаєш нас усмішкою, з тобою навіть, е, і мені, знаєш, не, не хочеться бути серйозною, одразу хочеться усміхатись. І я сподіваюся, що зараз глядачі, які нас дивляться, теж е, вже від твого привіт зарядилися позитивною енергетикою, і це такий заряд на весь день, як мінімум день.
<laughs> Ну, я сподіваюся, я сподіваюся, я сподіваюся.
<laughs> Але, тим не менш, маємо подивитися, що, власне, чекає нас найближчим часом. Розуміємо, що, ймовірно, будуть і не дуже втішні прогнози, але маємо бути готовими, маємо знати правду. Тому давай розповідай, що чекає на нас найближчий тиждень, тиждень по тому, що відбуватиметься в Україні, що чекати.
Ну, а, найголовніша подія, яка у нас буде, в цілому, це, я вважаю, найголовніша подія цього року, це те, що у нас Плутон, планета кризису, планета смерті, планета переродження, планета трансформаційних таких глибоких змін, а нарешті виходить а, повністю зі знаку Козиріг і входить в еру Водолія на наступні двадцять років. Відповідно, Плутон у нас остання планета в сонячній системі, і транзитом він іде впродовж там п'ятнадцяти-двадцяти років, дивлячись, який знак зодіаку. І зараз у нас буде мінятися все докорінно в світі, не тільки там особисто в кожного з нас, але от світ також у нас буде дуже сильно мінятися. Останні шістнадцять років, з дві тисячі восьмого року, Плутон у нас знаходиться в знаку Козиріг, і у нас, скажімо так, світ будувався на матеріальних, професійних, кар'єрних, законних, скажімо так, цінностях. Законних я маю на увазі держустанови, політична діяльність, держструктури, ось все, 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 все це. А, тому що Козорогом управляє планета Сатурн. Сатурн – це дисципліна, правила, порядок, чіткість, суворість така, взагалі Сатурн – планета карми. Відповідно, що у нас відбувалося, до речі, коли Плутон зайшов в знак Козорога в дві тисячі восьмому році? У нас трапилась фінансова криза світова.
І зараз потенційно, я не кажу, що це прямо одразу там дев'ятнадцятого листопада відбудеться, це може бути впродовж там особливо десь наступних трьох років, перші градуси, коли він проходить, то ми можемо значно відчути, коли, скажімо так, якісь фінансові старі системи, вони будуть руйнуватися, а натомість будуть будуватися нові. Чому? Тому що Водолій у нас про бунт, про справедливість, про новаторство, про новітні технології, про електроніку, про в цілому от все, все, все нове, ну, технології, наука, я б сказав. І відповідно зараз тут, скоріш за все, та ми вже, вже це, в принципі, відчуваємо, тому що Плутон уже у нас виходив в Водолія частково, потім повертався назад в Козорога. Криптовалюта, біткоін, віртуальна монета, скажімо так, стає більш популярною. І от, до речі, ми тільки от недавно, от зараз новини йдуть, що біткоін там перевищує якісь свої,
Так, так, так.
свої якісь планки, коштує там якісь безмежні гроші, там вісімдесят п'ять тисяч доларів, якщо не помиляюся. І зараз вся ця історія буде розвиватися далі. Тобто за наступні двадцять років загалом кожен з нас, ем, я думаю, ми відмовимось від кешу, скоріш за все, і це буде тільки віртуальна одиниця, тобто не буде грошей в фізичному плані. Багато буде змін а, в контексті науки, багато буде відкриттів. Все, що пов'язане з м, космосом, польотами, тобто тут, скоріш за все, от авіація буде дуже сильно мінятися у нас. Скоріш за все, винайдуть якісь літаки, які там, наприклад, літають з Лос-Анджелеса до Києва не десять годин, а будуть літати там за тридцять хвилин, тобто якісь м, супершвидкі. Відкриття космосу також, там нових планет, ось вся ця історія, вона також буде актуальною в найближчі двадцять років. І світ, який ми знали, він нас е, покидає, скажімо так, і ми зараз будемо взагалі все, ну, тобто, скажімо, я взагалі б сказав, що ця матеріальна така складова кожного з нас, вона буде йти на другий план, тому що якщо ми останні шістнадцять років були зациклені там на роботі, реалізації, фінансах, от накопичити якийсь фундамент під ногами, то зараз ем, вся ця історія перестане бути актуальною, тому що е, Водолій, він про е, братство, про рівність всіх людей. І тут, що саме цікаве, м- багато хто там, наприклад, ті, хто були багатими, скоріш за все, зараз стануть трошечки біднішими. Ті, хто були бідними, стануть багатшими. І тут, скоріш за все, буде ви-, вирівнюватись оцей, скажімо так, соціальна сфера між людьми. Плюс е, Водолій у нас про революцію, про бунт. І тут, а Плутон – це така важка планета, планета кризису, і тут, скоріш за все, і політичний устрій в країнах буде мінятися за рахунок того, що люди можуть почати бунтувати е- Ну, революції можуть відбуватися в багатьох, перевороти можуть відбуватися, приходити до, до влади будуть більш такі молоді, якісь креативні люди, які, скажімо так, будуть внедряти в країну нові правила, нові можливості, розвивати. Тобто, оскільки у нас Козоріг, це, в якому Плутон знаходився шістнадцять років, така пасивна стихія, повільна стихія, там розвиток він хоч і був, але він був важкий, плавний, повільний. Зараз це все буде трошечки швидше розвиватися, тому що водолій – це пові... стихія повітря, вона у нас це чоловіча енергія, швидка енергія, і відповідно тут зміни повинні бути трошечки більш динамічними. Плюс зміни будуть в а, контексті того, що пов'язано з електроенергією, а, електрикою. Тут, скоріш за все, ми відійдемо від е, тих звичних е, способів, як ми виробляємо електроенергію, там, не знаю, атомна електростанція, ще щось. І, скоріш за все, це буде, там, не знаю, ці вітряні оці штучки, як вони там правильно називаються, тобто фокус буде на щось абсолютно нове. І, скоріш за все, просто там от атомні електростанції, вони відійдуть, кануть, кануть в літу, як то кажуть. В принципі, більш, скажімо так, екологічний буде підхід до того, як виробляти цю електроенергію. Ну, тут, скоріш за все, от більш фокус уваги буде сформований на авіацію, на польоти, як люди переміщаються. Взагалі, Водолій відповідає за колективність маси людей, групи, велика кількість людей. І, відповідно, тут, я думаю, що от, на жаль, особливо в найближчі три роки, оцих бунтів революції їх не уникнути. І вони будуть відбуватися по країнам багато де. А, до речі, у нас Росія знаходиться під е, знаком Водолій. І, на жаль, на жаль, Росія користується водолійськими енергіями не в плані новаторства, а якоїсь там справедливості, рівності. Вона бере водолійські енергії в негатив. І найближчі двадцять років, скоріш за все, Росія поступово буде перетворюватись в Північну Корею. Тобто буде все більше закриватися і ставати на військові рейки. Ось. Да, тобто більш закриватися, тобто там, скоріше за все, кордони можуть закритися, і тиск влади на людей дуже сильний буде. Тобто там зміни будуть прям такі дуже, дуже жорсткі, я б сказав. Ось.
Але таких масштабних переворотів і бунтів там, виходить, не дозволять до цього призвести.
Скоріш за все, там вони будуть, але їх, скоріш за все, можуть якось присікати, тиснути, давити. Вони можуть бути і потенційно, скажімо так, водолій – це про свободу. От я один, я унікальний, я індивідуальний, я не хочу підчинятися вам або вам. Я хочу бути сам по собі. А, а Плутон – це от вла... Плутон, він символізує, в принципі, владу, і е, влада буде тиснути, скажімо так, намагатися подавляти. Но можливість того, що скористатися позитивно енергіями Що Водолія, що Плутона, можливо, але як це буде, тільки Всесвіту важливо, але тенденції, те, що ми бачимо зараз, якби користуються негативними, скажімо так, енергіями. У кожного з нас є плюси і мінуси. Відповідно, людина може користатися або плюсами, або мінусами. І от зараз, скажімо так, Росія, вона користається нехорошими якостями, що водолійськими. Тобто вона навпаки не в розвиток, в новаторство йде, а в деградацію, скажімо так, враховуючи те, що ми бачимо. Розумієш, да, що я маю на увазі? Не про е, е, рівноправ'я, а навпаки про подавлення, тому що я отакий один унікальний.
Так, так, так.
Розумієш, да? Ну, тому я думаю, що цей е, проміжок часу нам принесе дуже багато е, цікавих моментів. Ну, і тут просто е, повинні бути багато хто готовий, що от матеріальні якісь накопичення, вони можуть руйнуватися. Наприклад, у кого були, особливо тих, ті, хто там за ці останні шістнадцять років накопичив багато там грошей, там, не знаю, якихось статків, майна, то тут, скоріш за все, можуть бути якісь у багатьох зміни, сто відсотків. Це так, загальна така інформація, те, що у нас буде дуже важливо. Якщо ми говоримо по дням, сімнадцятого листопада у нас Сонце робить опозицію до Урана. Сонце – це наша унікальна така складова, це наше его, це наші бажання, це наші досягнення, от куди ми, куди нас тягне, куди, де ми хочемо проявлятися. А Уран – це от бунт, революція, революція, новаторство, справедливість. Опозиція – це коли е, дві планети, скажімо так, стоять друг проти друга. Відповідно, вони в цей проміжок часу а, випромінюють свої негативні якості. Аспект не дуже хороший. А, що тут може бути? Тут може бути, от я б не рекомендував в цей, в цей день там якось намагатися домовлятися з кимось, тому що, скоріш за все, це буде неможливо зробити. А, бажання може бути імпульсивних якихось дій, до чогось нового, наприклад, але при цьому це може бути якісь необдумані кроки для кожного з нас, коли ми не отримаємо бажаних результатів. Не знаю, там, хочу телефон, психанув, пішов, купив, а не подумав, типу, чи залишаться гроші там на завтра, післязавтра, там, на оплату квартири, і потім залишився у розбитого корита. Ну, щось в такому контексті. Це може бути бажання там звільнитися від стосунків, або там звільнитися з роботи, наприклад, тому що все, мене це надоїло, я хочу щось нове. Ну, тут може бути така помилкова трошечки історія. І в цей день, на жаль, як варіант, якщо ми там говоримо за Україну, то тут можуть бути проблеми, ну, загострення можуть бути там по обстрілам, і от по Уран він відповідає за електрику, електроенергію, новітні якісь там, не знаю, заклади, соціальні заклади, я б сказав, то тут потенційно можуть бути, ну, там обстріли якісь і кудись, як варіант, прильоти можуть бути, куди можуть влучити там ракети, шахеди, от вся ця історія. На жаль, от, ну, знову ж таки, аспект, він більш сильніший.
Це, скажи, по даті плюс-мінус сімнадцяте число, все теж.
Ну, сімнадцяте, там декілька, да, декілька днів до цього, після цього, я б сказав, навіть до цього, скоріш за все, може бути. А, і тут треба бути максимально обачними і обережними. А якщо ми говоримо далі, далі у нас вісімнадцятого листопада, на наступного дня, Меркурій робить опозицію, знову ж таки, не дуже хороший, приємний аспект до Юпітера. А Меркурій – це у нас контакти, комунікація, домовленості, інформація. Юпітер – це у нас діти, освіта, все, що пов'язане з за кордоном, подорожі, духовність. І тут може бути історія, якщо, наприклад, в цей день, там, наприклад, якісь країни будуть домовлятися про щось, то тут, скоріш за все, от точно не прийдуть до общої точки соприкосновення, прям стовідсотково. А, на, на, скажімо так, на рутинному житті це може бути історія, там, наприклад, якісь новини не дуже хорошого характеру за дітей можуть бути. А, це може бути історія, що, наприклад, прийдеться, там, хтось планував подорож, може відкластися ця подорож, наприклад. Це може бути, от якщо в цей день будете здавати екзамен там, на водіння або ще щось, краще його не здавати, тому що можете не здати, <laughs> або буде дуже важко це зробити. <clears throat> Як варіант, це може стосуватися, якщо ми говоримо там на глибинному якомусь масштабному рівні, то тут е, Юпітер, він символізує все закордонне, як варіант, якісь можуть надійти не дуже приємні новини з, е, з приводу чогось, когось за кордону до нас, які вплинуть, наприклад, безпосередньо на, на саму Україну. Або е, Юпітер зараз знаходиться в фінансовому секторі у, у України, і тут, наприклад, не знаю, там транш обіцяли якісь надати грошей, то там, може, будуть якось обріжуть його, або там не, частково дадуть. От щось в такому контексті може бути. Може, якісь махінації будуть, не знаю, з чимось таке пов'язане, там, не знаю, хтось вкрав якісь гроші, або ще щось можемо дізнатися. Розумієш, да, на жаль, тут така історія також а, можлива. Ну, а, як варіант, а, Юпітер дає розширення, скажімо так, впливу там в тій чи іншій сфері. Можуть бути якісь новини в контексті того, що там, наприклад, якісь території там окупували в цей день, тобто якісь новини от по Меркурію можемо дізнатися, на жаль. Але мені все ж таки тут більш здається з політичної точки зору, якісь от моменти можемо дізнатися, там, не можемо домовитись, хтось не хоче йти на поступки, хтось відмовляється допомагати, от щось якось в такому форматі повинно бути. Е, із негативних аспектів у нас двадцять п'ятого листопада ще Венера робить квадратуру, також не дуже приємний аспект до Ліліт. Венера – це про фундаментальність, стабільність, любов, партнерські стосунки, домовленості, красу, задоволення. А Ліліт – це фіктивна точка на місячній орбіті, вона символізує наші негативні риси характеру. Якщо на рутинному житті, то, скажімо так, цей аспект, він показує такі моменти, бажання там збрехати, не договорити, не знаю, там зрадити, може хтось когось зрадить, наприклад, не знаю, там це можуть бути якісь імпульсивні витрати у фінансах, тому що Венера, вона відповідає за доходи і витрати. Знову ж таки, необдумана якась покупка. Це може бути в цей день краще там не інвестувати гроші в щось, тому що можете не отримати дивіденди або не отримати стільки, скільки там вам обіцяли, або ви планували собі. Це може бути В цілому, як варіант, от якщо там хтось буде в цей день проявлятися, там щось пропонувати, то там довіряйте, але перевіряйте, тому що щось якось трошечки можуть підбренькувати, і не дуже така хороша історія. Е, ну і потенційно, знову ж таки, Ліліт, вона може нести небезпеки, небезпеку в контексті загроз з повітря, і тут прям далі також це може прослідковуватися двадцять сьомого і двадцять восьмого числа, тобто там, я б сказав, з двадцять четвертого там і по кінець місяця, там прям загострення може бути м- сильне. Там от двадцять сьомого у нас там хороший аспект, Сонце робить тригон до Марса. Сонце, знову ж таки, наша унікальна сторона, світило, Марс – це активність, ініціативність, вольовитість, агресія може бути, але оскільки хороший аспект, то тут, скажімо так, може бути там загроза з повітря, скоріш за все, вона буде в цей день, але м- щоб там була велика кількість постраждалих, скоріш за все, такої історії не буде. Ну, тобто, це може бути там якась атака масова, наприклад, але при цьому там все буде, там, П П О там спрацює дуже вдало. А, це може бути, от, якщо ми говоримо там на м, такому рутинному житті, от що дає Сонце і Марс, тут якось може з'явитися якась нова ціль, бажання якось досягти якоїсь нової мети у кожного. Це може бути історія, що хтось візьме на себе якусь ініціативу в чомусь по Марсу, тобто це може хтось займеться спортом або здоров'ям, до речі, така як варіант. До речі, двадцять п'ятого листопада Венера у нас робить цю квадратуру, квадратуру до Ліліт, і тут ем, не бажано е, робити якісь е, там, консультуватися ботокс, пластика, ін'єкція, косметологія, стоматологія, оця вся історія. У нас в цілому з двадцять шостого листопада Меркурій становиться ретроградним до п'ятнадцятого грудня. І в цей проміжок часу підписувати документи важливі, а, от все, що пов'язане з, зі здоров'ям, планово я маю на увазі, то краще це абсолютно категорично не робити. Тому що тут, скоріш за все, можуть бути якісь побічні ефекти, які, на жаль, повпливають негативно. Тобто там треба буде перероблювати. У мене колись така була історія у мами, наприклад, ватку забули в зуби, запломбували. <laughs> Тобто прийшлося йти знову і розпломбовувати, діставати і пломбувати заново. Розумієш, да?
Коли немає нагальної потреби і можна почекати, то краще все ж таки.
Да, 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 да. Якщо там щось форс-мажорне екстрене, то, звісно, треба робити, не треба чекати, тому що це ж вже екстра, екстрена якась історія.
Зрозуміло.
Е, ще раз повторюсь, от двадцять сьомого листопада Сонце робить тригон до Марсу, і тут, як варіант, на, на глобальному рівні це може бути історія, що там Україна може поставити якісь ультиматуми, наприклад, або так, або ніяк. І, відповідно, тут, скоріш за все, можуть піти на поступки, тобто отримати якісь хороші результати, потенційно це можливо. А, ось. А, це може бути посилення бойових дій, це, ну, как би, активізація там на якомусь певному напрямку, щось може відбутися. Але при цьому двадцять восьмого листопада у нас Венера робить не дуже хороший аспект, квадратуру, знову ж таки, до Хірона. Хірон, він зазвичай символізує такі, знаєш, наші якісь рани, які не зажили, те, що там трапилось в минулому, якісь болісні моменти. Ну, а Венера, я вже казав, що, що вона відповідає. Тут потенційно можуть бути, скажімо так, як варіант загрози з неба в ті місця, де вже там, наприклад, попадало. В такому форматі. Тобто руйну-, до руйнування того, що там не зруйнували. От щось якось в такому форматі. Це може бути історія, що, наприклад, от е, якісь образи в когось на рутинному житті виникнуть на якусь людину. Там хтось щось згадає, якось почне упрікати, тикати, казати, що там, ах, ти пам'ятаєш, ти оце зробив, ти такий поганий. Відповідно, тут краще цього не робити, тому що це може призвести прям до розриву, наприклад, якихось взаємозв'язків, стосунків. Ну і купляти бажано в цей день там щось не потрібно, тому що там може бути якась бракована річ, можете купити, можете там, знову ж таки, купити, наприклад, і зрозуміти, наприклад, що можна було дешевше десь знайти.
Не дуже то вона і потрібна.
Да, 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 от в такому форматі краще в цей день уникнути. Ну, я не кажу там це якісь дрібниці, це якісь масштабні більш речі, там телефон, пилосос, телевізор. Це не значить, що там треба купляти там продукти або там, не знаю, якусь там одіж елементарну, яка там дуже там потрібна, наприклад, в такому форматі. Але в цілому, от кінець місяця, да, він потенційно може бути трошечки не дуже приємний. Але у нас там і є хороші аспекти. двадцять першого числа у нас листопада Плутон робить секстиль до Сонця. А, секстиль – це хороший гармонічний аспект. Сонце – це наше, знову ж таки, его, світило. Плутон – це влада, політика. І тут, скоріш за все, можуть бути якісь, наприклад, зміни в політичній структурі, наприклад, що призведе до хороших, позитивну сторону, да.
Позитивну сторону, відповідно.
А, тут може бути зміна відношення, наприклад, ну, не знаю, там от хтось, скажімо так, транслював одну а, політику в контексті там перемовин, поступок, домовленостей. Вони поміняються в цей проміжок часу, ми про це дізнаємось, і це на плюс. Може, звісно, ну, Плутон не дуже хороша, скажімо так, планета, вона така дуже важка, і це може сприйматися важко, може це буде важко прийняти, важко зробити, але це повинно повпливати добре. Ось. А, як варіант, це може бути, не знаю, там, якщо хтось хворів, наприклад, в цей день може хтось вилікуватися, <laughs> тобто краще себе почувати. А, до речі, двадцять п'ятого листопада можете прихворіти. Ось, така може бути, такий може бути момент.
Навпаки, треба поберегти себе двадцять напередодні.
Да, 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 да. Ну і двадцять другого, да, і двадцять другого, до речі, листопада у нас Венера робить е, теж гармонічний секстиль, е, гармонічний аспект до Сатурна. Сатурн – це влада, структура, держустанови, закони. Венера – це фундаментальність, стабільність і гроші. Е, тут якраз таке можуть бути м, Для України там якийсь транш виділять, наприклад, озброєння якесь надійде. Це може бути історія, якісь закони можуть внести нові, які потенційно повинні бути доволі таки непоганими і хорошими. По Сатурну з Венерою сто відсотків. Як варіант, тут дуже добре двадцять другого листопада домовлятися, шукати нову роботу, переходити, підписувати контракти. Тут взагалі може бути цей така внутрішня енергія, от, скажімо так, завлечь до себе клієнта і отримати бажаний від нього результат. Наприклад, там, або там в стосунках, наприклад, це може програтися, наприклад, домовитись з партнером, там, куди їхати відпочивати, або там, що, що купляти першим, пилосос, або там телевізор, ну, в такому форматі, елементарно. Якщо, як варіант, там, наприклад, в цей, в цей день дуже класно, там, наприклад, подавати позов, наприклад, в суд, там, якщо там треба аліменти отримати, або там субсидію якусь, ну, вирішити якісь офіційні питання на офіційному рівні. Тут можуть бути якісь зміни, пов'язані з, Сатурн знаходиться зараз в рибах, з медициною, здравоохраненням, от, там якісь позитивні в плюс, там, не знаю, нові правила якісь можуть внедрити, які допоможуть людям, наприклад, швидше, якісніше отримувати медицину. От щось якось в такому форматі.
Ух, такі досить насичений, насправді, цей, цей залишок місяця буде для України. Звісно, дуже хотілося б почути нарешті обстрілів абсолютно не прогнозується, все абсолютно буде дуже добре, але я впевнена, що згодом ми почуємо і ці позитивні прогнози для України. А зараз, будь ласка, запам'ятайте дати, які назвав Антон, тому що постійно, от просто або повірте на слово, або передивіться попереднє інтерв'ю, як тільки Антон називає дати, плюс-мінус, як він і каже, там можна два дні до, два дні після. На превеликий жаль, ці прильоти такі відбуваються, тому давайте берегти себе. Давай традиційно карту цього тижня, що принесе нам цей тиждень, яку пораду дасиш нашим глядачам?
Король кубків. Ну, король кубків – це така доволі таки сімейна карта.
Угу.
Як варіант, карта каже про те, що займіться питаннями сім'ї, допомогою там мамі, татові, дитині, бачите, там дідусеві, бабусі, от комусь. Побудьте з сім'єю, поїдьте до них, проведіть з ними час, може запропонуйте їм приїхати до вас в гості. Як варіант, не знаю, може для когось буде актуальна історія, там сходити до психолога, психотерапевта, зайнятися творчістю, або як варіант, це, ну, от король кубків і королева, вони зазвичай показують консультування інших людей, тобто коли я безпосередньо працюю з іншими людьми, тет-а-тет допомагаю їм. Як варіант, не відмовляйте про допомогу іншим людям, які у вас потенційно будуть просити про цю допомогу на наступному тижні.
Клас, класно. Офіційно дозволено допомагати, тому давайте вже зараз розпочніть допомагати з вашого донату.
Да.
Зараз зборів надзвичайно багато.
До речі, благодійність іде по цій карті.
Заходьте, обирайте, да. О, бачиш, перевіряйте будь-який перевірений збір у своїх друзів, знайомих і давайте зробимо цю хорошу справу вже зараз, не відкладаючи це на потім. Я дуже вдячна тобі, Антоне, за цей прогноз.
Дякую.
Зараз хочу звернутися до вас, любі наші глядачі, нагадати вам про те, що наші інтерв'ю виходять зараз на цьому каналі. А, тому доєднуйтесь до нього, щоб не загубити нас, щоб не пропустити всі наші випуски. Під цим відео чекаємо від вас вподобайок, чекаємо від вас коментарів, чекаємо запитань, якщо вони у вас виникли. І хочу побажати абсолютно кожному мирного, тихого дня. Бережіть себе. До побачення.